З 19 по 23 жовтня в всіх загальноосвітніх навчальних закладах та дошкільних навчальних закладах був проведений тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Метою даного заходу є саме цілеспрямована робота саме з підростаючим поколінням, тобто з дітьми. Що стосується шкіл, в школах ми провели різні бесіди, лекції на протипожежну тематику, показали фільм на тему, як себе вести, якщо ти знайшов вибухонебезпечний предмет. Діти задавали дуже багато питань, які вони отримали змістовні відповіді.
Із більшим захопленням рятувальників традиційно сприймають дошкільнята. Вихованці «Проліска» впродовж тижня у формі ігор, лялькового театру, різних розваг вивчали правила пожежної безпеки.
Вчора провелася фізкультурна розвага. Розвага називалася «Правила безпеки завжди пам'ятаємо». Ми продовжували вчити діток поводитися у довкіллі, коли трапляється пожежа, як діяти, як вести себе в лісі, ну, щоб не трапилося пожежі, як поводити себе вдома, коли ви залишаєтеся одні. Ну, діткам дуже сподобалося. Ми розвивали фізкультурні навички дітей, сприяли гарному настрою, дітки були задоволені.
До приїзду пожежників діти були підготовлені. З великою цікавістю слухала малеча про роботу рятувальників та споглядала техніку вогнеборців.
Сьогодні ми продемонстрували дітям техніку, яка знаходиться на озброєнні 8-ї державної пожежно-рятувальної частини по охороні міста Нетішин. А саме КАМАЗ, який вивозить 4 тисячі літрів води, 400 літрів піноутворювача. Показали все пожежно-рятувальне обладнання, яке в нас знаходиться на озброєнні, продемонстрували його, також подали піну і подали стволом СПРК водичку. Дітям було цікаво, всім сподобалось.
Вони показували пожежну машину. В них є пена.
А ще?
Вода.
А для чого їм це все?
Ось, щоб потушити вогонь. Машини, вогнегасники. Сподобалося найбільше, коли пінка йшла.
Я думаю, що саме такі заходи будуть дієвим для дітей, тому що це запам'ятається найбільше, тому що коли вчителі розповідають кожен день одне й те саме, що потрібно дзвонити до пожежників за номером 101, а коли вже приходить представник нашого органу, то діти більш, мені здається, запам'ятовують кращим.
Співробітники служби порятунку 101 розповіли вихованцям дитячого садочка про причини виникнення пожеж у побуті, правила евакуації та що потрібно робити, аби уникнути лиха у будинку. Попередили і про відповідальність за безпричинний виклик пожежної служби.
Багато з вас деколи телефонують нам так погратися. Дітям цікаво, чи приїдуть пожежники, там вложаться всіх 3 хвилини, чи не вложаться. Це все наказуємо, тобто, щоб просто так не дзвонили, тому що якщо ви граєтесь, а може бути дійсно виклик на пожежу, то ми просто-напросто не встигнемо. Це, щоб мали на увазі і до цього ставитись відповідально.
Агітаційно-профілактична робота з дітьми ведеться постійно. У рамках тижня безпеки рятувальники відвідали усі навчальні заклади, а також запросили дітей до пожежно-рятувальної частини, щоб наглядно та детально розповісти про специфіку роботи оперативно-рятувальної служби.